Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. Так що менше слів та переходимо до справи. І в нас знову гоночки, на цей раз спринт Даймонд-парк. І велика вірогідність того, що мене копи застукають. Так що погнали. Ох. Два гіперкара, один спорткар, один... Не знаю. Промовчу. Погнали. До побачення, шмаркачі. Іде, їдемо. Ось так. Ось так, ідеально. Прискорилися. Бляха-муха, він мене обігнав. Бляха-муха, мене копи застукали. Ось так, полетіли. Ох, ідеально. Ого, як ми швидко пролетіли. Ось так. Бляха-муха. Ось і поворот. Перепрошую. Ух, трохи відволікся.
Новостей нет, оповестите соседние районы. Внимание всем патрульным. Я потерял объект.
Буває.
Перестраиваемся для прочесывания.
Якось неочікувано це почалося.
Перед тем, как скрыться, нарушитель двигался на север по мосту Сисайд-Бридж. Оцепляем район к востоку от точки. Код шесть сохранен.
Достатньо мені ми відірвались.
Я Сьерра один. Нужна поддержка с воздуха. Район слишком велик. Диспетчер, мы нашли свидетеля. Он утверждает, что знаком с объектом. Забрали его для допроса.
Ось так. А ось і фініш. Та двадцять п'ять косариків нам в кишеню. Тепер швидко до гаража. Подивимось. Скільки? двісті двадцять косариків рейтингу. Та ви жартуєте. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо у коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!